Катруся знову приготувала для вас цікаві загадки, будьте уважні. Вогню малі брати і мають щедру душу, хоч із дерева вони вогонь дають завжди. Сірники. Маленька, справненька, а велику біду приносить. Іскра. Шипить і злиться, води боїться, з мовою, а не гавкає, без зубів, а кусає. Вогонь. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Вогнегасник. Сміливий вогонь, вони сміливіші. Він сильний, вони сильніші. Їх вогнем не налякати, їм до вогню не звикати. Пожежники. Хвостом воду бере, хвостом випускає. Як вогонь розбушувався, його поливає. Пожежна машина. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із пожежною безпекою. Розглянь уважно малюнки, поміркуй і визнач, що може спричинити пожежу. Перевіряємо. Розглянь уважно малюнки та визнач, які бувають засоби пожежогасіння. Перевіряємо. Розглянь уважно малюнки та визнач, що потрібно пожежнику. Перевіряємо. Допоможи Катрусі визначити, де є вогонь. Перевіряємо. А зараз пограємо в гру «Вогонь добрий чи злий?». Якщо це добрий вогонь, то він приносить нам користь. Якщо вогонь злий, то він робить тільки шкоду.
Молодець! Продовж кожний рядок. Звертай увагу на колір. Перевіряємо. Допоможи пожежнику заповнити пусті клітинки. Перевіряємо. Допоможи Катрусі визначити, чого не вистачає в кожному рядочку. Перевіряємо. Заповни пусті клітинки. Будь дуже уважним. Перевіряємо. Порахуй, скільки машин рухається вліво. Скільки машин рухається вправо. Постав між цифрами потрібний знак більше, менше або дорівнює. Молодець! Допоможи пожежнику визначити, де знаходиться вогонь. Вогонь знаходиться справа від кущика.
Вогонь знаходиться на дереві. Вогонь зліва від кущика. Вогонь між кущиком та деревом. Допоможи Катрусі вирішити приклади. Перевіряємо. Допоможи пожежникам дістатись до пожежі. Перевіряємо. Проклади дорогу пожежнику до своїх речей. Перевіряємо. Допоможи мамі з дитиною вийти з будинку. В будинку сталася пожежа. Допоможи пожежнику врятувати людей. Хто живе на четвертому поверсі зліва? Хто живе на другому поверсі посередині? Хто проживає на першому поверсі справа? Хто мешкає на третьому поверсі справа? Молодець! Допоможи Катрусі скласти пазл. Звертай увагу на цифри. Перевіряємо. Допоможемо Катрусі пригадати номери екстрених служб України. Який номер необхідно набрати, щоб викликати пожежників? сто один. Щоб викликати поліцію? сто два. Для того, щоб викликати швидку, набираємо номер сто три. А який номер треба набрати, щоб викликати службу газу? сто чотири. Молодець.
Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!